Вітаю! В наступні 15 хвилин ви дізнаєтесь про новини області. В студії працює Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Про події далі коротко. Зупинене будівництво, відновлення яких об'єктів в області заморозили через війну.
Пріоритетними є саме будівництво, що стосується фортифікаційних споруд.
Поминальна ватра. Як пластуни вшанували своїх полеглих побратимів.
Ватра є таким сховком, оберігом для всіх.
Спортивний урок для першокласників. Хто заохочував школярів до здорового способу життя.
Їм дуже цікаво, вони розпитуються, чим займаєшся, а де, як.
Будівництво та відновлення 7 інфраструктурних об'єктів на Черкащині цьогоріч заморозили, розповів очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Стали на паузу реконструкції стадіону у Ватутіному, будинку культури в Умані, очисних споруд у Чорнобаї та Шполі. Не завершили роботи у Черкаському садочку і двох школах на Уманщині та в Драбові. В останній з них побувала наша Тетяна Недбайло.
Це приміщення актового залу. Коло тої стіни у нас повинна бути сцена.
Востаннє будівельники тут поралися 23 лютого, пригадує підрядник Володимир Литвиненко. Без діла нині стоїть і ось це приміщення, де мав би бути спортзал.
Посередині залу у нас має бути волейбольна сітка, на тій стіні, на цій стіні баскетбольні щити.
Роботи в Драбівській школі почали торік у червні і мали завершити до 1 вересня, говорить директорка закладу Людмила Бугай.
Ця будівля здана в експлуатацію у 2010 році. І починаючи з цього часу і батьки, і педагогічний колектив, і учнівський, ми постійно зверталися в різні інстанції для того, щоб нам відновили другу чергу добудови.
За спортзал поки слугує клас початкової школи. Саме тут займалися школярі і тут тепер тривають дистанційні уроки з фізкультури.
Назад 1, 2, 3, 4.
Понад 15 років у цій кімнаті вчителює пан Олександр. Каже, лазіння по канату, передбачене нормативами, тут ніколи не здавали.
Фактично гімнастика випала повністю, ну, окрім акробатики. А так на вправи на брусах, на опорні стрибки, це все випало.
Ми по очереді стрибали, ми бігали по колу та інколи навіть спотикалися, не могли дуже сильно розбігтися. Тому ми мріємо про великий спортзал.
Грати в теніс доводилося у коридорі. Тут проводили і всі шкільні свята, пояснює мама семикласника Ніна Смірнова.
Провести Виховний захід або свято для початкової школи, або навіть просто на паралель класів – це дуже велика проблема без актової зали.
Роботи з облаштування спортзалу та актової зали призупинили, бо використали все фінансування, пояснює підрядник.
На сьогоднішній день виконані роботи згідно з тими коштами, які були виділені нам із департаменту будівництва.
На будівництво торік спрямували понад 20 мільйонів гривень із держбюджету. Місцева влада теж долучилася до фінансування, говорить начальник Драбівського відділу освіти Василь Баштан.
З боку місцевої влади було виділено 2 мільйони 312 тисяч гривень. На сьогоднішній день всі кошти, які надходять до місцевого бюджету, направляються на фінансування військових потреб Збройних сил України в першу чергу.
Будівництво та реконструкцію інфраструктурних об'єктів заморозили у зв'язку з воєнним станом, пояснює очільник області Ігор Табурець.
Не фінансується, тому що все, що пов'язано з капітальним будівництвом, з поточним ремонтом, середнім ремонтом будівель, все у нас призупинено. І ми знаємо, що пріоритетними є саме будівництво, що стосується фортифікаційних споруд, що стосується обладнання нашої території задля оборони в першу чергу.
Водночас зведення житлових будинків, додає, у регіоні після незначної паузи поновлюється. До всіх інших проєктів повернуться після нашої перемоги. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.
6 всюдихідних автомобілів передали черкаські аграрії морпіхам, які воюють на Херсонському напрямку. Таку допомогу надала Всеукраїнська аграрна рада. Від початку війни вона відправила на фронт понад 4 сотні одиниць техніки, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Доправлятимуть автівки на передову бійці одного з підрозділів Збройних сил України.
Вручили саме в один із підрозділів військово-морських сил. Ці автомобілі, звичайно, вони самі ходові, вони саме більше використовуються в умовах бойових і задля евакуації наших поранених, і для того, щоб підвозити боєприпаси і інші матеріально-технічні засоби.
Молебнем, піснями та смолоскипною ходою черкаські пластуни вшанували полеглих побратимів. Таку поминальну ватру влаштували у день загибелі свого учасника, капітана Збройних сил Євгена Подолянчука. На площу слави прийшли його рідні та знайомі, а також всі ті, для кого справа загиблих воїнів важлива. Деталі розповість Тетяна Рева.
До формування двох колон до панахиди. Розхід!
Вони тримають у руках банери із фото полеглих на російсько-українській війні пластунів. Цей день особливий, каже Марія Сергеєва. 8 років тому на сході України загинув її чоловік Євген Подолянчук.
Самий кращий взірець як для всіх.
Позитивний, завжди в русі, завжди розвитку, завжди щось робив і всіх спонукав.
Аби вшанувати учасників своєї скаутської організації, на площі Слави влаштували поминальну ватру.
На жаль, сьогодні ми відзначаємо пам'ять не лише Жені, а й багатьох інших пластунів. Всього їх зараз 17, які загинули, борючись із російською навалою, починаючи з 2014 року.
Спочатку молебень, а потім найголовніше, як говорить пластун Ігор Медведєв.
Для нас найважливішим символом є ватра. Ця ватра символізує останній шлях пластуна. Ми ніколи не кажемо на будь-якому заході, що це є остання ватра, це є крайня ватра. Але, на жаль, сьогодні ці пластуни йдуть на свою останню ватру.
І запалюють вогонь.
Оскільки ватра є таким сховком, оберігом для всіх, то ж пластуни, які помирають, вони відправляються на вічну ватру.
Учасники формують коридор. Серед них Єлизавета Барбой у пласті дівчина 3 роки, розповідає, до цього дня готувалася.
Це все наша пам'ять, це історія. І не знаючи історії свого міста, людей, які віддали життя за Україну і за це місто також, це дуже важливо.
Було для них важливі були ми, тепер вони важливі для нас.
Далі всі банери кладуть на щит, і це теж символ, каже Ігор Медведєв.
Символ того, що вони повертаються до своїх домівок не зі щитом, як лицарі, а на щиті, як теж лицарі, але які тепер віддали своє життя.
Хода вирушає до пагорба слави. Тут співають пластунські пісні.
Воїни наші таке повідають, сотнями скіфів у битвах вбивають.
Та поіменно згадують всіх, хто спостерігає лише із фото.
На вічні ватри!
Найважливіше, додав Ігор Медведєв, що кожен із них не зрадив своїй присязі. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Прививають патріотизм та вивчають українську історію. У Черкасах реалізовують всеукраїнський проєкт «СпівДія заради дітей». Зі слів менторки Дарини Колеснікової, заняття відбуваються двічі на тиждень для дітей від 5 до 12 років. Вони безоплатні. Відвідувати їх можуть як переселенці, так і черкаські школярі. Як усе відбувається, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Сьогодні у нас перше заняття, і воно присвячене нашій країні.
У руках карта України. Дітям розповідають про державні символи.
А давайте тепер подумаємо, а як правильно сказати, прапор у нас блакитно-жовтий чи жовто-блакитний? Блакитно-жовтий. Блакитно-жовтий.
Далі усі разом готують страву, яка увійшла до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО – український борщ. Інгредієнти декоративні та його важливість це не зменшує, каже менторка Дарина Колеснікова.
Без чого не можна приготувати борщ? Ніж. Гарний вибір, Саша. Цибулю і сіль. Дякую, Ксюша, що ти посолила наш борщ.
Тут дуже гарно і дуже багато друзів, і дуже добра учителька. Веселіше Друг з другом бачиться, чим по онлайн.
Також школярі конструюють мрію – найбільший у світі літак, який російські військові знищили в перші дні повномасштабного вторгнення. Діти роблять паперові крила, каркас і за декілька хвилин мрія знову злітає.
1, 2, 3, можна!
Учасниця Арина приїхала із Харкова. У Черкасах її сім'я тиждень. Каже, за цей час знайшла друзів та нові заняття.
Мені подобається, що можна з ким грати, розмовляти не сама, не самотні.
Мама дівчинки Валерія розповідає, через війну діти мало спілкуються один з одним, а такі уроки їх об'єднують.
Дитина ходить до школи дистанційно, і мені дуже важливо, щоб вона спілкувалася зі своїми сверстниками, тому що для дітей зараз велика психоемоційна теж іде напруження.
Мені тут дуже подобається, тому що на дистанційці мені лучше цей в школі, тому що це можна з однокласниками пограти. Я сумую, мені не вистачає цей друзів, із класу.
Зі слів менторки Дарини Колеснікової, мета проекту – надати школярям підтримку через неформальну освіту та відволікти їх.
Головне наше, аби діти відчули емоційний комфорт, коли вони приходять сюди до нас, а також аби вони могли корисно провести свій час. Ми надаємо ці послуги усім дітям, які бажають, тому що для них важливо насамперед зараз у теперішній час спілкування. Спілкування в такому невимушеному форматі, де вони б могли не тільки щось зробити, а ще й поспілкуватися зі своїми однолітками.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
За кожен вгаданий вид спорту – подарунки від Національного олімпійського комітету. Спортивний урок для першокласників міської гімназії номер 9 провели працівники комітету області. Мета – познайомити школярів з різними видами спорту та заохотити до здорового способу життя, розповів відповідальний секретар Іван Уста. Які подарунки отримали та чи відгадали усі види спорту, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Перше питання: хто знає, що таке Олімпійські ігри? Кажи.
Перед початком олімпійського року знайомство спортсменки Світлани Марусенко з дітьми.
І піднімаємо руку тільки ті, хто займається акробатикою. Так багато у вас акробатів?
Далі перегляд мультика, в якому зібрано всі види спорту. За кожну правильно названу відповідь діти отримують подарунки. Майже всі учні відвідують спортивні секції та гуртки, тож з відповідями не барилися, розповідає їхня вчителька Оксана Бульба.
Легкої атлетики, танців, гімнастики багато учнів. Також є хлопчики, які ходять на бокс, футбол.
Першокласниця Злата Будило каже, легкою атлетикою займається з 4 років.
Ти вгадала який спорт?
Да.
Який?
Ну, я ще тоді не вгадала, я сказала про свій спорт, а всі остальні вже вгадували.
Який приз був?
Зошиток, браслетик. Я ще не подивилася все.
Однокласник Злати Назар теж відвідує спортивну секцію. Розповідає, чи вдалося відгадати види спорту з мультика.
Ми на уроці угадували види спорту. І ще ми дивились фільм такий про спорт. І він був дуже, мені сподобався, а так він мені був дуже крутий.
На таких зустрічах діти не соромляться розпитувати про життя спортсмена та різновиди Олімпійських ігор, говорить легкоатлетка Світлана Марусенко. У спорті вона з 18 років.
Їм дуже цікаво, вони розпитують, а чим займаєшся, а де, як. Ну, їм подобається таке.
Такі заходи проводять з метою популяризації олімпійського руху серед школярів, щоб якомога більше дітей залучити до занять фізкультурою, розповідає секретар відділення Національного олімпійського комітету області Іван Урста.
На уроці ми представляємо олімпійські види спорту, розказуємо, за що це вид спорту значить. І діти вибирають, як кажуть, вид спорту і бажаємо їм піти в дитячо-юнацьку спортивну школу, спортивну секцію, займатися видом спорту.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
У Черкасах презентували виставку робіт, які створили люди з інвалідністю. Сотню творів, представлених у різних техніках, розмістили в обласному краєзнавчому музеї. Як розповіла завідувачка відділу просвітницької роботи Марина Бугеря, це роботи п'ятьох підопічних Гельмязівського, Смілянського, Вікторівського, Жовтневого психоневрологічних інтернатів та Черкаського геріатричного пансіонату.
Ми сподіваємося гуртувати громаду, не давати людям бути відірваними одне від одного, торувати шлях толерантності, доброзичливості, розуміння до людей з інвалідністю або тих, хто опинився в складних життєвих обставинах.
Учасниця виставки Арсена Яценко – підопічна Смілянського психоневрологічного інтернату. Каже, у кожній роботі зображає свій ідеальний світ. На виставці представлено 16 її картин.
Ті образи і малюнки, вони, коли я їх малюю, це мої друзі. Тобто ви в них не побачите чогось, що відвертало або не подобалося.
Пенсіонер Володимир Трохимович займається ліпленням із пластиліну. На цьому стенді роботи, які він створив за 2 роки, каже директор установи, в якій перебуває чоловік Олекса Михно.
Необхідно робити такі заходи, тому що, ну, в якійсь мірі треба значить, трошечки саме як спонукати тому, щоб був якийсь стимул цих людей. О, це раз, а по-друге, талант не повинен пропадати, талант повинен розвиватися.
Виставка триватиме до 9 жовтня. Таким був четвер. Побачимось завтра. До зустрічі.